Та створювати власну зброю і техніку, яка поступає на озброєння Збройних сил України, які боронять нашу державу. У цьому відео ми розкажемо про вітчизняні мілітарні розробки, створені українськими компаніями для Сил оборони України. Мобільний самохідний міномет «Смерека». «Смерека» – це український мобільний 120-мм міномет, який базується на шасі бронеавтомобіля «Варта». Самохідний міномет був представлений компанією «Українська бронетехніка» у 2020 році. Мобільний міномет «Смерека» має систему автоматичного розгортання і складання, а також систему автоматичного горизонтального і вертикального наведення, яка керується за допомогою пістолета керуючої консолі типу джойстик. В автомобілі відведений спеціальний відсік для зберігання боєприпасів до міномета. На момент широкомасштабного вторгнення самохідний міномет «Смерека» проходив випробування. Інформація про те, на якому етапі знаходиться ця вітчизняна розробка, у публічному просторі відсутня. Проте конструктори вже зауважили, що за умови нинішнього позиційного, а не мобільного протистояння з окупантом, самохідний мінометний комплекс «Смерека» був би малоефективним, і замість нього краще використовувати 20-30 звичайних мінометів, ніж один міномет на рухомому шасі. Українська снайперська гвинтівка «Снайпекс М100». «Снайпекс М100» – це великокаліберна однозарядна гвинтівка з автоматичним викиданням гільзи калібру 12,7 мм. Конструкція зброї скомпонована за схемою Bullpup. Затворна група розміщується позаду спускового гачка. Снайперська гвинтівка має короткий хід ствола, роботу автоматики забезпечує інерційна система. Замикання ствола «Снайпекс М100» здійснюється повздовжно-ковзним поворотним затвором. Для стрільби з упору гвинтівка обладнана сошками, що складаються, та додатковою опорою під прикладом, яка передбачає можливість грубого та точного налаштування. На гвинтівці встановлені дві рейки Пікатіні для встановлення оптичних прицілів та інших девайсів. Снайперська гвинтівка «Снайпекс М100» має спеціальний запобіжник прапорцевого типу, розташований безпосередньо над рукояткою ведення вогню з обох боків зброї. Для забезпечення максимального ресурсу та надійності гвинтівки найбільш відповідальні деталі хромовані. Вага гвинтівки «Снайпекс М100» від 13,6 до 14,3 кг. Ефективна дальність стрільби 2200 метрів, максимальна дальність 3000 метрів. Вітчизняний безпілотний надводний дрон Sea Baby. Sea Baby – це український багатоцільовий безпілотний надводний апарат, розроблений Службою безпеки України. Перші моделі надводного вітчизняного безпілотника були створені у 2022 році. Дрони Sea Baby можуть нести вибухову бойову частину та самознищуватись при атаці, а також можуть застосовуватись у небойових цілях, наприклад, нести технічне обладнання тощо. Водотонажність надводного дрона від 1 до 5 тонн, бойова частина до 850 Кілограмів. У 2023 році дрони Sea Baby перетворили на багатоцільову платформу, що може виконувати різні задачі. Sea Baby стали оснащувати засобами ППО, а також засобами ураження. Так, у січні 2024 року СБУ представила дрон, обладнаний кількома реактивними вогнеметами, подібними до українського вогнемета РПВ-16. А в травні 2024 року Sea Baby оснастили реактивною системою залпового вогню «Град», встановивши на надводні безпілотники